Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Різдво Твоє, Христе Боже наш, радість звістило світові. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні по-особливому ми з вами святкуємо ось це величне свято, свято Різдва Христового, свято народження на землі у людському тілі нашого Спасителя. І хоч розуміємо, що Христос у тілі народився один раз, але у наших душах Він продовжує народжуватися постійно. Як народжується? Народжується у когось добрими вчинками, народжується у когось голосом совісті, народжується Христос у когось у душі через Його відвагу. Христос народжується у наших душах тоді, коли нам буває гірко. Христос народжується у наших душах тоді, коли маємо віру. Христос народжується навіть тоді, коли у нас залишилися останні краплинки надії. Але, народившись у наших душах, Христос допомагає зміцнити їх, зціляє їх, дає їм сили для того, щоби прославляти Бога, для того, щоби тут на землі жити і Богові догодити. Справді, Різдво Христове є величне свято. І ця подія відбулася наступним чином. Добре ми знаємо, що передувало цьому. Йосип, обручник Пресвятої Богородиці, пішли до Вифлеєма. Для чого? Тому що римський імператор забажав зробити перерахунок населення. Хотів дізнатися, скільки у його державі живе людей. А для того, щоб дізнатися, кожен мав прийти на свою батьківщину, у те місце, звідки він був родом. І там немов би записатися, відзначитися. Тому Йосип, обручник, бере Діву Марію і йдуть до Вифлеєма.
Знаємо, що було далі. Прийшовши до Вифлеєма, почали шукати собі житло і стукали не в одні двері. Їм відкривали господарі, але як тільки бачили Пресвяту Богородицю, а бачили, що вона вагітна і має мати дитину, не хотіли брати на себе цей клопіт, бо бачили, що вже недовго залишилося їй, ще трішки і буде народжувати. І тому всі відмовляли, кажучи, що немає місця чи щось тому подібне. І ось знайшлися одні люди, які сказали: підіть за місто і там знайдете печеру, у яку пастухи не розганяють свої отари худоби. І ось там оселіться на деякий час. Тоді Йосиф, обручник, Пресвята Діва Марія ідуть за місто і оселяються у тій печері. Ось стається, що діва народжує. Як народжує? Чудесним способом. Народжує без болю і без мук. І, народившись, залишається дівою. Сама сповила дитину і поставила на чисте сіно у ясла. І ось ця подія, здавалося би, нікому не відома. Здавалося би, ніхто не дізнається, що народився ще один хлопчик, але сама земля і небо звіщали людям про цю величну подію. Пастухам, які сторожили і пасли отару овець, з'явився ангел і каже їм про народження Спасителя. І чують вони у небі дивний і величний спів. Слава вишні Богу і на землі мир, в людях благовоління. Ангели прославляють Бога і кажуть, що в людях благовоління. Але, дивлячись на це, можемо сказати, народився Христос, але як колись, так і тепер у світі панує гріх. Як колись, так і тепер у світі повно різної спокуси і різних інших випробувань. Чому тоді ангели співають ось таку пісню «В людях благовоління»? А тому, що мир творять люди. Якщо будемо мати благу волю, то тоді і мир буде у світі. Потім з'являються царі, які приходять до Ісуса Христа з великими дарами, бо побачили зірку на небі, якої ще не бачили ніколи. І зрозуміли, що це, напевно, народився величний цар. І вони забажали прийти зі своїх східних країн до ось цієї величної людини, щоби поклонитися і в дар дати дарунки. Дали вони золото, ладан і смирну. І ось так, дорогі у Христі, браття і сестри, перебігши своїми очима цю подію, згадавши все, як відбувалося, починаємо розмірковувати, як ось це величне свято сьогодні ми святкуємо. Здавалося би, сьогодні в нашій державі війна. І ця війна нам немов би попсувала все, спортила все. І ми вже не маємо ось тієї радості, ми вже не маємо ось того душевного затишку. Але, дорогі у Христі браття і сестри, маємо звернути увагу свою не на це, а звертати увагу потрібно на того, хто народився. Так, війна ця дуже багато попсувала нам, дуже багато зробила нам недоброго, але війна не може знищити радості Христового народження. Бо радість від того, хто народився, від Ісуса Христа. А коли більше будемо роздумувати, то маємо своїм серцем збагнути, що Христос, Бог, узяв на себе людське тіло для того, щоби нас врятувати. Хіба це не радість, дорогі у Христі, браття і сестри? Говорить Святе Писання, що Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного віддав за життя світу. І всякий, хто вірує у нього, спасеться. Хіба це не радість, дорогі у Христі, браття і сестри? Так, це велична радість. Бог сам приходить на землю, щоби врятувати нас. І коли ось так, дорогі у Христі, браття і сестри, будемо роздумувати про цю подію, то тоді можемо з впевненістю сказати, що нічого вже нам не страшно. І співаємо величні слова: «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог». А ми знаємо, що ми дійсно з Богом і зараз боремося за правду.
А Бог любить правду, бо Бог є правда, Бог є любов. А там, де любов і Бог, там не буває поразки, там тільки перемога. Дорогі у Христі, браття і сестри, це величне свято Різдва Христового нехай наповнить наші душі душевною радістю. Нехай ніяка біда і ніяка тривога не робить нам у душі неспокою. Щоби Різдво Христове, яке ми сьогодні святкуємо, дало нам ще більше надії, надії у Бога і надії на добре і щасливе майбутнє. Бо сьогодні по-різному усі святкуємо. Одні святкують уже десь далеко від рідного дому. Наші воїни-солдати Різдво Христове святкують в окопах під обстрілами, але захищаючи нашу державу і нас усіх. А також і є в житті, які цього року не дочекалися цього величного свята. Сотні тисяч людей по цілому світі, які не дочекалися святої вечері, які не дочекалися оцього величного привітання «Христос рождається». Нехай Господь Бог, який сьогодні народжується у душі кожної віруючої людини, допоможе нам дістати і збагнути радість Христового народження. Дорогі і возлюблені у Христі, браття і сестри, Різдво Христове наповнює наші серця, наші доми своєю благодаттю. Постараймося не втратити ту благодать, яка є від Бога, а наповнюємо нею ціле наше життя і наслідуємо тих пастухів і царів, які прийшли до Господа, щоби вклонитися Йому. Прийшли зі щирим серцем у надії про те, що Господь і врятує їх. Нехай Різдво Христове, народження нашого Спасителя, дасть нам сили, дасть нам відвагу до боротьби за наші душі, за нашу державу і за мир і лад в усьому світі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.